Іти у розвиток — це важко. Залишити у своєму житті все так, як є, це теж важко. І я тут тобі розповім про те, що дійсно у нашому житті немає легкого вибору, немає легких рішень. Завжди є важко, але за одне важко ми отримаємо винагороду у результаті та зростанні, а у іншому важко ми залишаємося в своєму привичному житті. І за те, і за те ми будемо платити. Да? Тобто, наприклад, дивіться про мене. У мене був вибір, да? Проявлятися, навчатися, йти за своїми цілями, а, долати свої сумніви, страхи, падати і знову підніматися, або залишити все так, як є. Все так, як мало бути по прописаному сценарію. І тут, і тут залишатися важко, тому що тут я буду прагнути змінити своє життя, але не буду діяти, і тут я буду прагнути змінити своє життя, але буду не вимушена, да, постійно, постійно, постійно працювати. Це два важко. Із цих двох важко я обрала лише одне. Я обрала рухатись. І ти також маєш право обирати у своєму житті. Ти завжди платиш ту саму ціну за свої два стани, тільки отримуєш різні результати. Подумай про це.